Я зніматимуся у кіно. У нашому дворі всі мріяли про кіно. Ми захоплено дивилися фільми і гадали, як у них потрапляють діти. Сусідка, котра працювала в театрі вахтеркою, якось сказала, що режисери часом самі бігають вулицями і вишукують дітей для своїх фільмів. Щомиті, блукаючи нашим містом, я очікував на запитання: «Хлопче, хочеш зніматися у кіно?» Я знав, що відповім не одразу. З американських фільмів я навчився чарівного погляду, вартого майбутньої кінозірки. Цим поглядом я маю подивитися на режисера. Головне – не квапитись. Стоячи вдома перед дзеркалом, я тренував цей погляд, заплющував очі і рахував. 1, 2, 3. І тільки на 5 повільно підіймав повіки та округлював очі до неймовірних розмірів. От якщо я погляну саме так, кожний режисер одразу зрозуміє, що перед ним талановитий актор і справжній красень. А головне, подумає він, як він вміє тримати паузу. Я повідомив усім у своєму дворі, що зніматимуся у кіно, і пішов з подвір'я на вулицю, туди, де великою чередою бродили безпритульні режисери. Я йшов і думав, що зіграю і Пітера Пена, і хлопця Розбишаку, і Гаррі Поттера. Хлопчику! Раптом почув я над своєю головою приємний баритон. Ось воно! Почалося! Режисер! Нарешті! Промайнула думка. Отже, не забути про чарівний погляд. 1, 2. Я відраховував мить і не квапився підіймати голову. Хлопчику! Знову покликав голос. Яку ж роль мені запропонують, міркував тим часом я, не підводячи очей й рахуючи. 3, 4. Мої щоки палали, дихання майже зупинилося. Серце калатало так гучно, що я не чув вуличного гомону. Хлопчику, голос посуворішав. Та ти що, спиш на ходу? Ну й діти пішли, ніякого виховання. Паска добрячого на вас нема. Як пройти до овочевого магазину?
Ну що ви причепилися до дитини? Раптом почув я інший голос, і лагідна жіноча рука погладила мене по голові. Бачите, в нього щось з очима. Бідолашна дитина. І хто ж його так налякав? Може, він сирота, може, їсти хоче. Тримай яблуко. Біжи, а то бабай забере. Потім усі розійшлися, а я зрозумів, що то був не режисер. Я повернувся у двір, вже перед дверима свого під'їзду. Ковтаючи сльози, я озирнувся і голосно заявив: «Я все одно зніматимуся у кіно!» І зник у під'їзді.